Вінничан запрошують провести Водохрещу на Вишенському озері та стати учасниками благодійного проєкту. 19 січня в честь великого християнського свята Водохреща в парку Вишенський відбудеться благодійний проєкт «Winter day», на якому відбуватиметься збір коштів для Збройних сил України. Маємо змогу почути пряму мову Віталія Гандзюка, голови правління громадської організації «Центр молодіжних ініціатив ТОП-Молодь».
Вітаю! Для багатьох вінничан 19 січня асоціюється із тим, що потрібно прийти на Вишенське озеро та скупатися в ополонці. Саме для цих людей ми організували благодійний проект Winter Day, де вони після традиційного купання зможуть зігрітися зігріваючими напоями, а також скуштувати щось на смачному нашому фудкорті. А також задонатити для ЗСУ в скриньки, які будуть стояти на цьому фудкорті. Кошти будуть направлені в благодійний фонд «Подільська громада» з скриньок та підуть на потреби Збройних сил України по тих запросах, які дають саме для благодійного фонду «Подільська громада». Учасники проекту ознайомлені із нормами та правилами роботи під час повітряної тривоги, а також санітарно-екологічними правилами, яких вони будуть дотримуватися.